Він любив людей, особливо дітей. Це ви ж буваєте в церкві, бачите, і люди приносять панахидки, там, хто хлібця, хто цукерочок, хто що. О, і він ніколи нічого додому не взяв. Ото зразу закінчилось богослужіння, він все це збирають і у дитячий приют на Артема.
У 1992 році у Слов'янську з'явилася перша у місті та на Донеччині українська церква. Заснував її архімандрит Валентин. На зорі незалежності України 9 серпня у невеличкому приміщенні на вулиці Карла Маркса, 29 він першим виголосив молитву українською мовою. Про це Валентин Кольченко мріяв все життя.
Він так філософськи підійшов. Що значить молитися? Молитися треба рідною мовою. Коли людина молиться рідною мовою, то мова йде від душі, від серця йде, і вона доходить до Бога. І він тут філософськи так обосновує, що треба молитися своєю мовою.
Народився Валентин Кольченко у Слов'янську в набожній родині, був у німецькій окупації. На початку 43-го року його забрали в армію, після чого він потрапив у полон. Звільнившись, знову служив у радянських військах. Після демобілізації вступив до духовної семінарії. За заборонену літературу його звільнили і довелося працювати трубокладчиком. Разом з тим він вів громадську діяльність.
Після цього він включився у громадську роботу, в релігійну, і таки добився, щоб у Слов'янську була Українська православна церква.
Сьогодні слов'янці мають змогу відвідати виставку, створену до 90-річчя від дня народження архімандрита Валентина, що проходить у Центральній бібліотеці в приміщенні організації «Просвіта». До уваги містян представлені газетні, письмові матеріали та фотографії, які яскраво висвітлюють життєвий шлях архімандрита.